Chevrolet Volt, автомобіль 2015 року випуску з надійним гібридним двигуном 1,5, автоматична коробка перемикань, автомобіль з рідним пробігом 118 тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автівочки ніяких немає. Є парктроніки задні та передні, камера заднього огляду. Автомобіль в ідеальному стані, гарні непошкоджені красиві дисочки, безключовий доступ по колу по всьому автомобілю. По салону у нас чорний шкіряний салон, задній ряд стан нового автомобіля. Спереду нас зустрічає 4 електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, центральний замок, також у нас автосвітло, круїз-контроль, клімат-контроль, шикарний мультируль, шикарна в нас приборна панель, також у нас мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля. Автівочка дійсно в дуже гарному стані. Тому, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ «Республіка».